Звітній період позначений численними досягненнями спортсменів Мукачівської громади. Зазначу тільки найголовніші заходи та досягнення наших спортсменів. Вихованці відділення пауерліфтингу СОКУ США посіли призові місця на чемпіонаті України, який проходив у Коломиї. Під керівництвом тренера Миколи Миколайовича Красилинця спортсмени СОКУ США здобули 3 золоті та 1 срібну медаль. Марія Аксьонкіна здобула золоту медаль та стала чемпіонкою України. При цьому Марія виконала норматив кандидата в майстри спорту України. Ілля Ковач та Артем Сіромолот також стали чемпіонами України, а Михайло Кость став срібним призером чемпіонату України. У Мукачеві завершилися третій етап всеукраїнських змагань «Пліч-опліч. Шкільні ліги». Такі змагання проводилися вперше впродовж минулого календарного року. У цих змаганнях взяли участь 680 учасників із 13 територіальних громад Мукачівського району. Учні представляли свої школи з різних видів спорту. Команди школярів Мукачівської громади досягли високих результатів на цих районних змаганнях та посіли призові місця. Зокрема, з волейболу дівчата Мукачівської загальноосвітньої школи номер 13 посіли перше місце, з футзалу Дерценська загальноосвітня школа юнаки посіли перше місце, і зі спортивного орієнтування Мукачівська спеціалізована школа номер 3 посіла перше місце, з баскетболу юнаки Мукачівського ліцею номер 10 також вибороли перше місце. У змаганні з черлідингу дівчата Мукачівської спеціалізованої школи номер 4 посіли третє місце. Команди переможниці представляли Мукачівський район на обласному етапі. У цих змаганнях футзальна команда із села Дерцен стала другою, а команда орієнтувальників із спеціалізованої школи номер 3 вибороли високе третє місце. Іван Лях виборов перше місце на чемпіонаті України з греко-римської боротьби Ю-12, який проходив у місті Тячів Закарпатської області. На стадіоні СОКУ США відбувся чемпіонат Закарпатської області з легкої атлетики серед юнаків та дівчат 2007-2008 року народження та 2009-2010 року народження та молодші. Наприкінці квітня у місті Мілан, Італія, завершився чемпіонат світу з хортингу серед юнаків, кадетів, юніорів та дорослих. У розділах боротьба, сутичка, поліцейський самозахист та показові виступи. Він проходив у рамках Всесвітнього фестивалю бойових мистецтв. Серед 16 країн та представників Україна знову показала найкращий результат у загальному медальному заліку і посіла перше місце. Вітаємо мукачівського спортсмена Олександра Мельничок, який став переможцем серед дорослих у своїй ваговій категорії та зробив свій вагомий внесок до загального підсумкового результату нашої національної збірної і став чемпіоном світу. Мукачівські спортсмени посіли призові місця на чемпіонаті України з бойового самбо. Наприкінці квітня у Києві пройшов чемпіонат України з цього виду спорту у розділі «Класичне», і мукачівці представляли Закарпатську область і посіли призові місця. Серед переможців є і Наша дівчина Аміна Петьовка, яка здобула золото у своїй ваговій категорії. Її тренери Михайло Скуба та Маріанна Скуба. Мукачівські велосипедисти здобули призові місця на чемпіонаті України, який відбувався у Львові з велоспорту маунтинбайку. У парній гонці серед юніорів віком 17-18 років. Вихованці Мукачівського СОК США показали такі високі результати, зокрема, це Ярослав Шимпуля та Роман Мальцев, які стали бронзовими призерами змагань. А крім того, Роман Мальцев посів друге місце на Кубку України з велоспорту маунтинбайку у дисципліні елімінатор серед юнаків 15-16 років. Мукачівські боксери, які представляли Закарпаття, стали чемпіонами Європи у боксі та кікбоксингу. Олександр Котубей виграв пояс чемпіона Європи у фул та лайт боксі, отримавши звання майстра спорту України. Таїсія Поп також стала чемпіонкою у трьох розділах у боксі, лоу-кіку та К1, здобувши пояс чемпіона Європи та звання майстра спорту України. Юрій Швайка став чемпіоном Європи з лайтбоксу, отримавши звання кандидата в майстри спорту України. 17-19 травня в Іспанії відбувся чемпіонат Європи з комбат дзюдзю. Спортсмени з Мукачева представляли спортивний клуб «Чернеча гора» у складі збірної України і показали чудові результати, завоювавши дві золоті та одну бронзову медаль у розділі «Фул контакт». Золоті медалі здобули Богдан Черепаня у ваговій категорії 93 кг та Мар'яна Скуба в категорії 68 кг. Бронзову медаль отримала Іоанна Скуба в категорії до 56 кг. Тренер та голова Федерації з комбат дзюдзюцю у Закарпатській області Михайло Скуба. Вітаємо тренерів та вітаємо переможців цих змагань. Мукачівський борець з греко-римської боротьби Олег Халілов став бронзовим призером чемпіонату Європи серед спортсменів U-23. Вітаємо Олега, мукачівського спортсмена, який та його особистих наставників і весь тренерський штаб збірної України з яскравою боротьбою на турнірі, яка відбулася в столиці Азербайджану місту Баку. Олег Халілов вніс свій вагомий вклад до загального результату збірної України, яка посіла також третє загальнокомандне місце на цих змаганнях. 20-21 травня відбувся чемпіонат Закарпатської області з гімнастики художньої. Перше місце за програмою майстра спорту посіла вихованка СОКу ДЮСШ відділення художньої гімнастики Емілія Фірцак. Вітаємо Емілію та її тренера Яну Мороховець з перемогою. 18-19 травня в Луцьку відбувся чемпіонат України з легкої атлетики серед дорослих і молоді на чемпіонаті України з багатоборства. Вихованці СОКу ДЮСШ відділення легкої атлетики, які представляли Закарпатську область, досягли високих результатів. Зокрема, Даниїла Хаван стала срібною призеркою змагань в бігу на 100 та 200 метрів, а Ніколета Волошин У складі естафетної команди 4 по 100 також вибрала друге місце. 1-2 червня проходив чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат, на якому переможцями стали вихованці нашої дитячо-юнацької спортивної школи. Волошин Ніколета на дистанції 200 метрів та Матьковський Ростислав на дистанції 3000 метрів стали і підтвердили свій високий статус чемпіонів України. Вітаємо тренерський склад відділення легкої атлетики за підготовку спортсменів. 18 травня у Львові відбувся чемпіонат України і всеукраїнський, крім того, турнір із кіокушинкай карате у розділі ката. Команду Мукачева представляли молодіжний клуб «Яструб» під керівництвом тренера Сергія Матьковського. У підсумку змагань чемпіонами України стали Катерина Матьковська, Ніколь Фененець, Софія Меденці. А Ніколь Фененець, крім того, присвоєно звання кандидата в майстри спорту. Тільки за звітній період, хочу наголосити, 10 мукачівських спортсменів стали чемпіонами України, 5 чемпіонами Європи, 2 призерами чемпіонатів Європи і 1 чемпіон світу. Варто нагадати і зауважити, що переможці змагань можуть претендувати на одноразову грошову винагороду, яку отримують за рішенням виконавчого комітету Мукачівської міської ради. Нагадаю, що ми проводимо виплати чемпіонам України 20 тисяч гривень, за чемпіонати Європи 50 тисяч гривень, а чемпіонам світу 100 тисяч гривень. Крім того, в Мукачеві відбувся перший турнір пам'яті Олександра Біленця серед чоловіків та вже традиційний турнір з волейболу пам'яті Лариси Колнишевої серед чоловіків та жінок, організований за підтримки управління освіти, культури, молоді та спорту Мукачівської міської ради. Турнір проходив на спортивних майданчиках ліцею номер 5 та загальноосвітньої школи номер 13, які вже традиційно стали центрами популяризації волейболу. У кожному з цих турнірів змагалися по 8 команд волейболістів Мукачівської громади та Закарпатської області. У завершенні поєдинків були визначені переможці. Хочу сказати, що більш детальну інформацію щодо переможців чи проведення змагань ви зможете познайомитися на сторінці Мукачівської міської ради у Фейсбуці або на сайтах управління освіти, культури, молоді та спорту та Мукачівської міської ради.